Продовжимо знайомитися з інтерфейсом програми. Ми зупинилися з вами на допоміжних прямих. А тепер давайте познайомимося з такими поняттям, як фаска. Фаска може усікати, ну, може будуватись по двом длінам або по довжині куту. Компас пропонує стандартний ряд фасок за системою ESKD і стандартні кути. Можна усікати один елемент або обидва елементи. Як це відбувається? Ми вибираємо інструмент фаска, вибираємо одну лінію і, наприклад, ось так. І в нас будується фаска. Давайте покажу ще раз. На жаль, в мене чомусь не працюють комбінації клавіш під час запису, але я думаю, що ви зрозуміли. Тобто обираємо одну лінію, іншу, і в нас будується фаска. Наприклад, ось так. 1 і 2. Так. Аналогічним чином будується скруглення. Тобто обираємо одну лінію і іншу, і в нас будується скруглення. Компас також пропонує нам стандартний ряд скруглень, які ми можемо застосувати на нашому кресленні для нашої деталі. Давайте спробуємо тут зруйнувати наш об'єкт, щоб у нас був не цільний прямокутник, а окремі відрізки. І тут побудуємо фаску. Ну, нехай буде там фаска 25. Він будує, і нехай буде скруглення, наприклад, 2,5. О, ми бачимо так, я відповідно приблизив або віддалив колічатком мишки. І ще в цьому віконечці ми бачимо інструмент як штриховка, теж дуже затребуваний. Може бути штриховка звичайна або заливка. Ну, давайте розберемося зі штриховкою. Для того, щоб заштрихувати, нам потрібна якась замкнута ділянка, саме замкнута, тому що компас це перевіряє, без замкненої ділянки штриховка в нас не утвориться. Можна обрати бажаний вид матеріалу, під який можна заштрихувати: метал, не метал, камінь, кераміка і тому подібне. Компас нам пропонує взірець того, як буде виглядати наша штриховка. Можна обрати крок, можна обрати кут, можна обрати заштрихувати повністю область або тільки якусь полосу. Давайте заштрихуємо нашу область. Давайте спробуємо заштрихувати ось цей прямокутник. Тобто ви бачите, що я натиснув просто по центру, ну, десь в довільному місці, але всередині прямокутника, і компас нам пропонує зробити штриховку. Погоджуємось, чому заштрихувалась і ця частина кола? Тому що коло обране як штриховою лінією. Якщо ми оберемо основну, то наступний раз вже можна буде заштрихувати ділянку ось тут, всередині. І давайте оберемо, наприклад, бетон, щоб була видна різниця, і оберемо, наприклад, мінус 45 градусів, щоб воно було в інший бік. От. Тобто ми утворили замкнуту ділянку і, відповідно, заштрихували цю вже замкнуту ділянку. Так само можна утворювати штриховку в будь-яких замкнутих ділянках між основними лініями. Тонкі або штрихові, або осьові, або допоміжні компас не рахує як замкнуту ділянку. І ще він рахує як замкнуту ділянку в потовщених лініях, між потовщеними. Так.